Всім привіт! Я сьогодні роблю блінчики з молоком, з яєчком і середину буду начиняти яблучко. Звичайний блінчик з яблуком буде. Даю яблучка небагато. І завертаю звичайним образом таким. О, як звичайні блінчики. Ось так. Щось так захотілося так блінів. Варення немає, я потерла яблуко одне. Ось теж непогано виходить. Перемішала його з цукром. Всім рекомендую, кстати. Дуже смачний рецепт. І получилися яблука. Блінчики з яблуками получилися. Отак. Це одне яблучко було у мене, ну не знаю. Зараз, якщо не хватить, то треба буде ще потерти одне. Ось так. Ой, не знала, що приготувати. Ось таке придумала. Багато не придумувала. Блінчики. А хто не любить блінчики? Блінчики люблять всі. Ось такі блінчики. Це коротке відео. Ну, бліни ви самі знаєте, як вони готовляться на молоці, яйце. Так я і готовила. Ось так. Це все на скору руку, бо я спішу, десь хочу піти прогулятися. На дворі така класна погода. Дуже класна погода.
Мені хватить цього одного яблука. Вчора компот варила, це, що я вам говорила, яблуко і лимон. Непоганий компот, дуже гарний зварила. І ось блінчики можна з компотом. Супер просто. Просто супер буде. Це останній блін. Так, ось можна буде деякі ще доповнити яблуко. Що вже й не треба, це буде забагато. От кого нема варення, просто натирайте яблуко. Можете дати ваніль в яблуко, цукор. І все. І все супер. Ось тут сюди я можу додати яблуко, напевно. О, то сюди добавлю. Самий перший. Ну, супер. Супер. А тепер можете взяти ще цукор і просто присипати цукром. Ось так. В кого є сметана, може сметани зверху полити, йогуртом, сметаною. Ось такі блінчики з яблуком. Рекомендую всім.